Чомусь він ніколи не сідає сюди, а тільки на цьому місці. Ну, йому, може, тут більше подобається, не знаю, може, якесь воно тут, да, якийсь, якийсь є секрет якийсь є.
Тут Артем Манько фехтує останні два роки, розповідає тренерка Людмила Шкалікова. У цей спорт він прийшов, коли навчався у першому класі. Після травмування у дві тисячі десятому змінилося життя хлопця, але не любов до шпаги.
Ми приходили всім нашим фехтувальною нашою спільнотою, ми приходили до нього у лікарню, і для нього було саме страшне, що він не може займатися більше фехтуванням. Я його заспокоїла, сказала, нічого, є ще фехтування на візках.
Сьогодні Артем не лише дворазовий чемпіон світу з фехтування на шаблях, а й паралімпійський призер. Срібна медаль далася нелегко. У півфіналі він обійшов співвітчизника Андрія Демчука, якого до цього часу жодного разу не перемагав, говорить Людмила Шкалікова.
Сьогодні п'ятнадцять одинадцять, не знаю, чи Тьома так зібрався, чи Демчук, може, розслабився, тому що був, мабуть, впевнений, що він виграє.
У вирішальному поєдинку черкасець поступився спортсмену із Китаю із рахунком п'ятнадцять дванадцять. Поєдинок транслювали під час заняття у спортшколі. Друзі вболівали за Артема, тримаючи шпаги у руках, каже тренерка.
Йому всі тренери, і головний тренер, всі казали, кажуть, та ну що ж тобі переживати, ти їдеш перший раз, ти перший раз потрапив, головне, що ти сюди потрапив, це саме головне. От. А те, що він ще з медаллю, ну це, це просто нема слів, <laughs> нема слів. Хоча я була впевнена, що він приїде з медалькою, ну, у нього такий був настрой.
Попереду у черкасця ще три старти. Завтра він фехтуватиме на шпазі, боротиметься у індивідуальному і командних заліках.
Дуже мало часу для того, щоб, скажімо так, відновитися, тому що всього, ну, менше суток, тобто після такої напруги, після таких на, на напружень, я думаю, що дуже складно відновитися. Хоча він поїхав в дуже гарній фізичній формі, тобто підготовка йшла дуже непогано.
У те, що спортсмен може вибороти ще одну медаль, не сумнівається, але усе покаже час. Нині усім залишається підтримувати національну збірну, додає Людмила Шкалікова. Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.